Вести подяку за вашу благодійність. Ви дуже багато дійсно зробили для нашого району. Я мала можливість побувати в багатьох школах. І скрізь в кожній школі я почула, от там вікна, там двері, там оргтехніка і все завдяки Ігорю Мироновичу. Це насамперед. У мене є до вас два, декілька питань. Перше, я мати двох синів, які були на Майдані. Я стільки вистраждала, стільки пролила сліз і продовжую кожен день, ну, вмиватися сльозами. Я вас дуже прошу про те, що зробіть як депутат, як людина, яка, ну, впливова в нашій державі, зробіть все, щоб був мир. Бо краще поганий мир, ніж хороша війна. Я вас прошу тому, що зараз мій син теж на війні. Він доброволець. Спочатку він був в батальйоні Азов, зараз в батальйоні Гарпун. У мене таке до вас перше питання.
Батальйон Азов.
Так, батальйон.
Ми для Азова теж купляли комп'ютери для, е, ну, для координатора нашого сина. Але я ще в батальйон Азов не їздив, чесно кажу, в Азов не їздив.
Ну, зараз він в батальйоні Гарпун.
Угу.
Де він? Де він територіально?
Гарпун.
Де територіально батальйон?
Київська область зараз. У мене таке перше питання. Чому не всі добровольці мають посвідчення учасника АТО і учасника бойових дій? Це перше. Чому, коли в нас хлопець мобілізований державою, за ним зберігається і заробітна плата, і місце роботи. За добровольців немає нічого. Це ті хлопці, які самі добровільно пішли захищати рідну землю, готові в будь-який момент віддати своє життя. Добровільно, ніхто їх не заставляє. Це перше питання. А друге, я директор районного екологічного центру. Я неодноразово вас запрошувала відвідувати цю установу. Чому? Я розумію, що ви дуже багато робите для того, щоб допомогти в такий скрутний час військовим, але повірте, що те, в якому стані зараз ця установа, заставляє мене звернутися до вас за допомогою. В нашій установі тече дах. В нашій установі стіни вражені грибком. В нашій установі пробивають стіни електрострумом. Там займаються діти. Повірте, це діти, які ходять не з примусу в цю установу, які ходять добровільно, бо їм там дуже добре. Тобто ми створюємо для них всі умови, що можемо ми їм надати. Я плачу штрафи пожежникам, не міг не знати за що. Я вас дуже буду просити, якщо у вас буде якась вільна копійка, ну допоможіть нашій установі зберегти це приміщення, бо це бувший садочок. І зробити належні санітарні. У нас вікна ветхі, страшні вікна, у нас, боже, рами вивалюються, скло вивалюється. Ну, страшні умови. То я вас дуже буду просити допомогти.
Щодо, щодо статусу.
Взагалі всі, хто був в зоні бойових дій, однозначно повинні мати статус учасника бойових дій. Це рішення прийнято і по добровільцях, і по добровольчих батальйонах, і по кадровій армії. Це однозначно. Якщо ваш син був в зоні бойових дій, був в зоні бойових дій, і в нього є підтверджуючі документи, що він був в зоні бойових дій, він однозначно буде мати статус учасника бойових дій. Можливо, такі є випадки, наприклад, що, е, наприклад, в п'ятдесят першій бригаді були такі випадки, коли хлопці призвані в п'ятдесят першу бригаду, а відразу перекомандировані, наприклад, до сімдесят другої бригади. І так як в нас було в п'ятдесят першій бригаді САУ, самоходна артилерійська установка, дивізіон самоходної артилерійської установки був прикомандирований до сімдесят другої бригади. Це ті хлопці, які пам'ятаєте, що зараз в Запоріжжі п'ятнадцять чоловік е, під слідством, що вони лишили свій бойовий пост. І тоді, в зв'язку з тим, що ці кажуть, ми вам не ставимо печатки, бо ви в нас прикомандировані, вам повинні поставити там, де ви служите. А туди вони ще не повернулися. Відповідно, нема кому підтвердити учасника бойових дій. Але якщо будуть такі випадки, я кажу всім в себе на окрузі, кажіть, пишіть, я сам займусь, і ми отримаємо звання учасника бойових дій за умови, якщо він був в зоні АТО. Щодо е, пільг, так само, всі, хто був в зоні АТО, є учасниками бойових дій, на них розповсюджуються пільги. Добровільчий батальйон чи не добровільчий, це закон. Якщо, наприклад, в Луцьку є тут прийнято рішення про, як вона називається, Народна варта, вона ніколи не була в зоні АТО, ніякого відношення від до того, що вони в військовій формі, вони не мають до учасників бойових дій і, відповідно, ніяких пільг на них не нараховується. Ну, просто організувались хлопці, тут щось роблять. Ну, у нас дуже багато сьогодні по Луцьку ходить людей, які розказують, що вони десь служать, ходять в камуфляжній формі, а об'єктивно е, лінію фронту бачили тільки на карті в інтернеті. Розумієте? Але я кажу до тих, хто дійсно приймав участь учасників бойових дій в зоні АТО. Тому, якщо буде такий якийсь випадок, ви можете до мене написати, я постараюсь вам в цьому питанні допомогти. Щодо екологічного центру. Я знаю про ваш екологічний центр. Ми навіть, Олена, ми навіть декілька разів планували...
Ви нам і допомагали там.
До... Да, ми вам ще, ми вам допомагали, ми планували заїхати. Давайте я не, не буду, тобто в пам'яті я собі тільки що записав, я в пам'яті буду тримати, при можливості ми зможемо щось допомогти. Добре? Але я точно знаю, що екологічний центр ми, так само як бібліотека, ми, ну, у нас є вже він в базі даних, і ми знаємо, що цим треба займатися. Да. Да, будь ласка.
Це не тільки моє прохання, а більшості жителів такого віку, як і я. Перше.
Я вас буду просити, буде вам нагода зустрітися з міністром Грузином охорони здоров'я. І запитайте його, коли вже зупиниться та, я, ну я сказати, ціна на медикаменти. Дивіться, що виходить. Моя дівчина хворіє, так? Вона раніше мусить прийняти таблетку і врано і ввечері, так? Коштувала десять гривень одна таблетка, а друга п'ять-шість. Через два-три, ну, тижні десь так пролетіло, вже п'ятнадцять-шістнадцять одна таблетка. А вона мусить кожен день прийняти. І мене що виходить? Дають допомогу дев'ятсот гривень їй, так? шістсот гривень йде в місяць на одні медикаменти. І як бути? Раз. Друге, до другого міністра лісового господарства. Зверніться. У нас є е, хімдільниця. Коли вони передадуть комунальну власність цю землю, а то мусорник, бур'яни, собаки бігають. Невже не можна дати комунальну господарку в міську раду? Хай хлопці щось будують, чи садочок, чи школу, хай що-небудь. Ну скільки таке буде? Ну поїдьте, подивіться, кала хімдільниці.
Я вже був там раз, я дивився.
Два, три. І ще третє прохання.
До речі, ви мені казали.
І ще третє прохання. Ми живемо на цій стороні, так? Мене старого дядька за ще після операції їдь, добре, що дали, зробив наш мер города, хоч авто, маршрутка йде, щоб міряти тиск. І я мушу їхати на ту сторону, зміряти тиск, так? А чого не амбулаторію не зробити на цій стороні, щоб на цю сторону обслуговували?
Та ліквідували тут, що ви от говорите?
Чого? Ну чого не можна зробити?
Давайте.
Сімейної медицини.
Зрозуміло, що з медикаментами сьогодні, з медичним забезпеченням медикаментами просто катастрофа.
І якість.
Ще так вони дорожчають, і ще з якістю є дуже багато запитань. Я відверто вважаю, що рішення тільки в одному – це в страховій медицині. От що би вони не розказували, як би вони людей не агітували, повинні прийняти вольове рішення, зробити страхову медицину. Не буде страхової медицини, ми будемо постійно ходити по кругу за цими ліками, які дорожчають кожен день, і не буде ніякого результату. Ні медицини не буде, будемо купляти якийсь порошок, похожий на крейду, і не буде ніякого толку. У мене, в мене глибоке переконання. До речі, я вже думав, що вони це рішення приймуть. Знов тишина. То одного міністра звільняли, то Мусій цей був хороший міністр, і на Майдані був, і те робив, вже не влаштовує. Тепер давай другого міністра. Чесно, я, я відверто скажу, я до, там, і до грузинів, і до литовців нормально відношусь.
Башня Крилова.
Але, але у мене такий підхід. Не може людина за два місяці розібратися в цій структурі. Не може. І для того, якщо нема комплексного підходу, це не рішення питання.
Тому що, ви уявляєте, скільки чиновників навколо нього. От він кожен раз буде нажимати на кнопку і сказати, дай мені довідку. І йому будуть сто раз приносити не ту довідку, яку йому треба. До тих пір, поки він не заспокоїться і скаже, да, це та довідка. То, що система збудована, вона живе своїм життям. Це як окремий організм. А туди взяли, імплементували грузина і думають, що той грузин завтра небе, з неба ну, щось зробить. Не бачу я такого рішення. Це повинно бути крок за кроком. От ви розумієте, е, є такий вислів. Кожне скорочення штатів приводить до одного – збільшення штатів. Це не ми придумали, це світ придумав. Так само і тут. Якщо не поробити покрокові дії, а робити все відразу, ніякого результату не буде. Ну, у мене було підхід такий. Давайте почнемо. Про що ми найчастіше говоримо? Прокуратура, суди. Згідні. Міліція. Люди кожен день це на вулиці відчувають. Давайте приймемо рішення. Ми займаємося реформацією прокуратури, судів, міліції. Все, більше поки нічого не трогайте. Бо ми починаємо все відразу. А все відразу, все людям розказуємо, розказуємо, розказуємо. Наробили мутлу, підняли мулу цілу кучу. І результату знову ноль. Бо не може людина, не може прем'єр-міністр займатися всім відразу. Давайте займемося ем ве де. Розпустимо ГАІ, перейдемо там атестацію, почнемо набирати нових, тобто робити якісь кроки. Но не можна робити все, а по факту через от рік пройшов, ну ми ж рік говоримо про реформи. А що змінилося? Нічого не змінилось. Жодного кроку не змінилось. І коли було ключове рішення проголосувати за відміну цих дозволів, і то не проголосували. Ну вже куди яркіше, куди вже сильніше показати, що є що. Все, і кожен знаходить собі виправдання, чому не проголосував. Шановні друзі, я, на жаль, повинен закінчити зустріч. У мене ще сьогодні... А зараз підійдете, я вам з вами порозмовляю. У мене...
Та я, щоб всі почули.
Ну, я вас прошу, ви вже, вже ви сьогодні виступали. Е, я ще сьогодні змушений їхати на Київ. До речі, в мене було сьогодні одне звернення в Озерці стосовно лісу, який віддали в оренду е, село Озерце, поряд є ліс, який вирубують. Давайте тоді по військовій частині також мені ще, Олена, давайте ще раз, будь ласка, цю бумагу.
У нас є цей лист, у нас є.
Зараз почнемо, знову відновимо цю, це, це рішення.
У нас є.
У нас було вже декілька підписів.
Ось, ні, останній лист знову повторний вже є, він вже в Зелена на розробці в, в, цей, в Києві.
Добре.
Вже є.
Ну, а лісо там цим дільницю, що ви там? Що там буде, що чи там буде?
Ну, ще не поміняли цього міністра ліса. Вже як поміняють міністра ліса, його зараз десь мають поміняти. Він же з Свободи, ну там зараз ще йде ротація, кожен день йде якась ротація. Тоді я вже займусь цим питанням. Шановні друзі, на закінчення хочу сказати, я би не вважав, що все так песимістично.
Я хочу сказати, що в Верховній Раді є ряд людей, які мені по суті подобаються. Це нове покоління народних депутатів. Я їх раніше не бачив. Я не член партії і не агітую ні за що. І ніколи не буду, наприклад, членом партії «Самопоміч». Да? Але деякі є люди, наприклад, в цій політичній силі, той же самий керівник фракції, вони мені грубо подобаються. Якесь нове дихання, якась нова поведінка, якісь є правильні речі. Мені подобається Лещенко, мені подобається Наєм. Є деякі журналісти, які дійсно говорять правильні, глибокі речі. І це дає мені надію вірити, що все-таки в суспільстві народжується вже нове покоління. Бо я навіть не нове покоління, я старе покоління. Покоління, якому є ззаді за спиною Радянський Союз, і є вже ці, знаєте, ракові пухлини, вони мені теж існують. Не, бо, не я ж не святий. І вони мені теж існують, і ці спазми, ці, як їх, не спазми, а метастази суспільства, вони мені так само є. І тому, коли я дивлюсь сьогодні на Верховну Раду, я хочу сказати, що є ряд людей, які мені покладають надію, що ця Верховна Рада все рівно оновлюється, і там буде якісь нові, нові е, надихання, нові дії. Хоча, що би ви мені не говорили, наприклад, я за голову антикорупційного бюро Соболєва Ігоря голосувати не буду. Бо я вважаю, що якщо людина починає битись в Верховній Раді і поводить так, як себе поводить, то ще вона ніхто. Пиль придорожна. Дай тобі влади, що ти керівник антикорупційного бюро. Ти представляєте, що він буде робити? Тому я вважаю, бо ми це називаємо випробовування владою. Ми це називаємо випробовування владою. Тому я вважаю, що є з однієї сторони правильні речі, з іншої сторони вважаю, що є неправильні речі, але все-таки мені надія закладається, що не все так погано, і я все-таки, ми все-таки віримо, що зміни будуть. Я можу вам пообіцяти одне. Я не мовчав, щось робив, казав, буду далі продовжувати робити і казати, тому що вважаю, що я нікуди не планую з Волині їхати, я тут живу, тут працюю, і мені всім людям дивитись у вічі. Я дуже дякую вам за зустріч, дякую за хороші запитання, за критику, за підтримку. Дякую і до зустрічі. До побачення.